Допомагає. Тому що якщо на тебе вискакує отакова морда, знаєш, типу в масці, це реально стрьомно. <laughs> Інколи, інколи суперник просто починає втікати, як типу.
Лякається.
Ну реально, ну типу, я вже помітив, знаєш, що типа е, просто починає втікати, бо думає, що знаєш, якийсь там капець-капець який.
Суперзвір.
Супер звір, да. Білий типок.
О, а це ти. О, я до тебе впав.
Блін, мене поклали.
А зараз.
Тебе ще збоку б'є, ззаді, ззаді тип.
Ай, сука! Острова, я був на них. А це на тому острові, та там, де за маяком тієї тьолки? Оп, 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 чувачок, чувачок. А ну, трусанемо. А ну, дивися, зараз потрушу. Блять, сука, сюди другий біжить. Біля тебе він аж бігає. На карті бач?
Не бачу, бо я двох тут займався іншим складом. А ну покажи де.
Та вже. Отут десь бігає ще в хаті, чуєш? На хаті він і тут, мабуть, що. Що, йдемо його шукати? О, є, є. Я поставив. Бляха, я тобі в спину навалював. А нах ти. <laughs> Коротше, півкарти зараз на зуб пробіжимо. Ладно, давай другу. Йолки, тобі знов засчитало. Так, ще впереді хтось навалює.
Все розсипалося.
Йолки-палки.
Ще впереді навалюють. Оба. Снайпер.
Так?
Да, вон згори. Вон. Давай машину.
Ага. Чекай.
Давай машину. Сиди, сідай.
Ой, і ще один справа. О, той...
Сідай, сідай.
Та вон чувак. Давай його вальнем. Іди його збий. Блять, ото я мазіла. Все. Бляха, і знов тобі.
Я його трясу.
Ти, ти мільйон трупів тобі. Так, з двох сторін навалюють. Надо, блядь, перезарядитися. І взаді теж.
Дивись, щоб ззаді тебе не вальнув.
Та бачу. Бляха, дивись, то ти скільки навалив?
Та що я там навалив?
Що, щось, як мінімум п'ять кілів те.
Сідай, сідай, сідай.
Та бляха. Давай.
Та вискакувати.
Та нащо, ми його зараз так розвалимо.
Там щось жорстке відбувається.
Десь на базі. З ботами. Ламай стінку. Та тут на базі, чи ні?
Я хер його знаю.
Ні, дальше, да?
О.
А во, ёперно. О, у мене патрони. Я випригую, коротше. Так, один є. Блядь, другу ти завалив, ще третій десь. Давай на третього. Блядь, їх скільки тут, а?
Блять.
Я на дальнього, коротше, загрився. Коротше, дальній тут ліг. Ёб твою мать. Це пиздец.
Блять.
Я двох, ти одинадцятьох, блядь, завалив. Ну, конечно, понятно, що, що тих одинадцять я завалив, а тобі дав чисто добити.
А. Ай, блядь.
Нормально, да?
Слухай, тут є гранатомет. Бля, скинь мені до штурмовки патронів трошки.
Давай. Бляха, що не розвалюю, бляха, хлоп, прибіг, випустив один патрон і є кіл. Вже. О, єбать! Де він?
Бери, бери його, тряси.
Блядь, взаді ще валяться. Почекай. Траси. Патрончики. Ти розвалив його чи що?
Да.
О.
Тряси його. Прикриваю.
Та почекай, що я трасти? То ж подвоє в складі.
Та ні, ну то ще один.
<laughs> Да, чи ні? То ж ми його присвітили з складу.
Ні, вон його колега. Вон.
А їх що, троє чи що? А як може бути таке?
Ні, двоє.
Єбанус.
Блять.
Блядь, з ППшки.
Там ще один хуяр.
Та я чую, ну, на мене ще, блядь, навалює. Що?
Все, розклав.
Все, да.
А, вон ще є.
Ладно.
Є.
Когось бачиш?
Та якийсь чувак тут в мене. Зараз жухану теж потрушу, а ну дивись, бачу, зверху б'є.
Біжу.
І зараз ще один буде, почекай.
Бля, тут їх до хіра. Одного забив.
Блядь, треба тут є бочки, щоб трошки набрати.
Бля, в мене тільки... В мене тільки...
Е, треба тобі. А, ти теж набив, типа.
Чого?
Ну, я поняв, у мене маленькі просто баночки є. Коротше. Заряджаємося тими ж.
Тут ще кроки.
Так, хтось тут бігає, да. Зверху він десь ганяє. Тут бочки. Ти де? А.
Та не добивай його.
Отак.
А, знизу.
Ш.
Ти бачиш його?
Знизу. Да, але він далеко. Ну, йдемо сюди.
Ні, ні, тут ще один.
Блядь. Де ти там? Бляха, треба було його труханути, що я роблю.
Ну да. Отут ще один от біжить.
Та він ще був спуск. Де він? А.
І ще один має бути. Той, що підсвічений був.
Ну да, але він десь далеко бігав. А може ти його це вбив?
Ні, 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 ні.
Він ж на місці там не стоїть ні. Поки є.
Є.
Є. Все. Ти поставилась та метка, ні?
Сім. Так, б'ють по нас.
А що ти хочеш поламати, чи що його?
По нас б'ють.
Блять, хто, хтось валить. Так, ще, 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 ще.
А, вон він.
Якби вони не були лохи, то був би кінець.
Блять, я от не пам'ятаю, чи я перезарядився. Ладно. А, ну все. Блять, я, навірно. Вилазим, вилазим. Стій. Блять. Блять. Сука. Блять. Сука, мене двоє розпиляли тут. Я з тим поки валився, нафіга я. Щось я дуже в себе повірив.
Блять, до пізди це.
Блять, я ще два рази просто мимо, бляха, вистрілив. О, вона перезаряджала. Забий на ню болт, чуєш, добивай його. Я ж тобі базарю. Пий банку, банку пий, полюбе. Десь бігає там біля тебе.
Бля, це ще інший склад, чувак. Тряси його.
Ну, дивись.
Не виджу.
Ззаді десь навалюють.
Погнали. Так, бій.
Сідай, сідай. А, бляха, вже хтось є. О.
Так, кроки.
Ззаді. Бляха. Золотий дробаш. Нам все похер. Опа!
А, тут баба.
Блядь, да. Це вони ті, що були. Блядь, його треба завалити. Ну ти молодець. А, я думав, ти випригнув.
Да ні.
Бать, мене навалюють. Це піздець.
Давай сюди в цю машину.
Пригуй. Ти встиг?
Давай. Сідай в машину. Сідай.
Бляха, я банок не взяв, ніфіга нема. Нічого себе. Який звір.
Блядь.
<laughs> Блядь.
Посідай. <laughs>
Бляха, ти дивися, нафіг я як термінатор прям, блядь, вцепилася мене.
Вони ще за нами довбойоби бігають, це ж пизда.
А, це піздець, ще, ще хер...
Нахуя питаю?
Це ті, що летіли на вертольоті, ти їх загрив, типу, на себе. Типу, шукають жертву, типу, тупо літають.
Сідай. Блять, ёб твою, сідай!
Блядь, давай, давай.
Йобана в рот. Та нам пиздец. Як вони так швидко?
А ну, бляха, трошки. <laughs> Це пиздец.
А як вони так цей, блять?
Навалюють, да? Блядь, це пиздец який.
Що, нам зараз пиздец.
Ти ви?
Нам пиздец.
Ох, та ти що? Та ну і нафіг. Як вона так? Блядь, я ще на таких звірів не попадав, конечно. Її треба забити, н- а не бота. Во вона йде.
Йдуть до нас.
Блядь, це бот був. Єбать копать. Та ти що? Та, блядь.
А, да, блін.